Це військова марка, це марка Укрпошти, дійсно, але там сюжет певний, який, на жаль, увійшов і став частиною нашої історії. Там є декілька моментів. Це і люди, які там укривалися у метро, і жінка, яка тримає свою дитину, і той жах, який був у місті Маріуполі, і, на жаль, залишається і наразі. І Укрпошта тут дуже гарно відпрацьовує те, щоб всьому світу показати, що у нас насправді відбувається. І саме ось таке погашення марок і випуск фактично її у світ – це така робота, яка популяризує нашу боротьбу проти російського агресора.
300 років мрій про державність, 105 років боротьби за вільну Україну, 31 рік розбудови незалежності, 8 років відстоювання суверенітету та кордонів, 6 місяців війни за свободу. Все це Укрпошта втілила у своєму новому поштовому випуску до Дня Незалежності України. Автор даного поштового випуску Антон Хрупін. Антон займається графічним дизайном з 2013 року.